Добрий день! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Лана. І хочу сьогодні подивитись, буде цей контрнаступ чи не буде вже нарешті. Ми дуже чекаємо контрнаступу наших хлопців, нашого З С У. І я хочу подивитись, чи буде цей контрнаступ в травні місяці, чи розпочнеться контрнаступ в травні місяці. Дивимось, чи розпочнеться контрнаступ З С У в травні місяці дві тисячі двадцять третього року. Що буде відбуватись в нашій армії і на наших кордонах перший тиждень травня дві тисячі двадцять третього року. Поки я розкладаю, будь ласка, нагадаю вам, підтримайте мене, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео.